Вітаю! Сьогодні розглянемо ліхтар від NITECOR. Поїхали! До вашої уваги наключний ліхтар від NITECOR з англійською назвою, яка важко для мене читається, тому я його буду називати THUMB. А перекладається це слово як великий палець. Тест, як світить ліхтарик вночі, буде в кінці відео. Корпус виконаний з полікарбонату та витримує падіння з висоти в один метр. Має захист від вологи та пилу ай пі шістдесят п'ять, що надає змогу використовувати його майже в будь-яких умовах. Розміри ліхтарика складають сімдесят чотири на двадцять чотири міліметри при його вазі в двадцять п'ять грам, що рівносильно звичайній запальничці. Має вбудований акумулятор та ю ес бі-порт для заряджання. А два потужних світлодіода забезпечать максимальним світлом вісімдесят п'ять люмен. Дальність променя складає двадцять шість метрів. Також на озброєнні присутні два світлодіода з червоним світлом. Ліхтар має чотири основних та два додаткових режимів світла. На максимальній потужності у вісімдесят п'ять люмен максимальний час роботи складає сорок п'ять хвилин. На середній потужності в тридцять люмен складає дві години п'ятнадцять хвилин. На низькій потужності в два люмени час роботи складає до двадцяти двох годин. Четвертий режим – це мигаюче світло, і час його роботи в описі не зазначений. Також додаткове червоне світло при постійній роботі працює тринадцять годин, а в режимі маяка чотирнадцять годин. Ліхтар має інтуїтивне керування та всього дві кнопки, одна з яких відповідає за біле світло, інша за червоне. Також присутнє блокування від випадкового увімкнення в кишені. Для цього потрібно затиснути дві кнопки відразу. Для розблокування аналогічні дії. Ліхтар має поворотну голову на сто двадцять градусів, а сталева кліпса забезпечить кріплення на будь-якому спорядженні. Нижнє напівкільце має міцність на розрив в тридцять п'ять кілограмів. В комплекті ми маємо два кільця, завдяки яким є можливість закріпити ліхтарик на ключах.
Максимальна потужність. Це середня потужність. І це сама низька потужність. Два люмена. Та червоне світло.
Посилання на ліхтарик я залишу в описі. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!